Класика для людей, які цінують практичність у оправах, у окулярах для зору. Ця модель повністю чорного матового кольору має дуже зручну комплектацію. Саме тут йде в комплекті поляризована сонцезахисна накладка. Таким чином, це не тільки окуляри для корекції зору, а ще й сонцезахисні. Модель класичної форми, тому такі підійдуть і жінкам, і чоловікам, хто полюбляє такий цупкий матеріал і окуляри, які будуть більш виділятися. Мінімалістичний дизайн, вони пасуватимуть до будь-якого гардеробу. Чорний матовий корпус, без дизайнів, дійсно аскетичний, а в цілому універсальний формат. Має ширшу частину на завушнику у скроневій частині і завушники на флексах. Такі дуже зручно сідають на обличчя, не тиснуть, але при цьому не спадають. І, до речі, підійде така оправа для власників середнього і крупнішого обличчя. Заміри її можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів онлайн. В комплекті йде чорна поляризована накладка, теж в тон всій оправі, з однотонним тонуванням. І в таку модель можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком мінус або ж для корекції астигматики, але не на великі рецепти, бажано десь до -3. Замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикулу її у коментарях.